За незручні запитання про декларацію вдарив дверима. Керівник комунальних підприємств «Львівтеплоенерго» та «Залізничтеплоенерго», депутат Львівської облради від «Самопомочі» Степан Пакіж вдарив журналістку «Правди розслідування» Ірину Скіць. Чиновника роздратували запитання про вартість його автівок. Уривок зі знімань дивіться далі без коментарів.
Чим займається ваша дружина?
Читайте декларацію.
В вашій електронній декларації цього не вказано. Ми ходимо по колу.
У вас ще питання є?
Так, у мене є ще питання. Ви не відповіли, чим займається ваша дружина, ким вона працює?
Працює. У вас питання ще є?
Де вона працює?
Вас це не це питання, яке не стосується. Це моє особисте питання. Ще питання у вас є?
Це питання суспільного резонансу.
Я дякую.
Ви державний чиновник.
Я вам дуже дякую. Не влазьте в мою сім'ю, і я вам бажаю створити свою сім'ю. Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, ще за ваші автомобілі.
Я перепрошую, будь ласка, візьміть собі, візьміть собі стенограму, скільки в мене автомобілів було, починаючи з дев'яносто сьомого року. Які автомобілі, коли я продавав, коли я набував і все решту. Все решту читаєте в декларації.
В вашій електронній декларації не вказана вартість ваших автомобілів.
До побачення.
Пане Степане, чому не вказана вартість?
До побачення.
Чому не вказана вартість ваших автомобілів? Зачекайте. Ми не отримали від нього відповіді абсолютно ніякої. Він потім не виходив, не вибачався. От тим, як закінчується це відео, і закінчився, вся наша розмова закінчилась. Я вже не йшла до нього в кабінет, тому що, чесно, було страшно. Я була дуже здивована такою реакцією, тому що ми не питались в нього нічого, щоб стосувалось його особисто, лише його електронної декларації, лише того, як він виконує свої обов'язки і того, звідки в нього статки. Питань, які б могли викликати аж таку лють, я не ставила, і мені дуже дивно, чому людина дозволяє собі так реагувати і, ну, фактично бити журналістів.